Привіт-привіт! У дошкільному віці гра є провідним видом діяльності дітей, сферою прояву особистої ініціативи і активності. Діти завжди проявляють інтерес до рухливих завдань, квестів та лабіринтів, долаючи перешкоди, вирішуючи завдання. Тому пропоную перетворити ігровий майданчик дитячого садка на рухливий лабіринт. Перед дітьми розкладено лабіринт з карток, на яких зображені малюнки позначки лабіринту. Учасники гри отримають зображення лабіринту у вигляді плану схеми. По черзі гравці рухаються в заданому напрямку. Пересуватись лабіринтом діти можуть у будь-який зручний спосіб. Ходьба, стрибки, приставний крок. Подолавши лабіринт, дитина перевертає картку і виконує завдання, яке вказане на зворотній стороні. Наприклад, знак питання, завдання з розвитку пізнавальної діяльності. Приклад. Загадка, логічне завдання, вирішення проблемної ситуації, експериментальна діяльність. Знак цифра. Завдання з логіко-математичного розвитку. Наприклад, порахуй кількість, розв'яжи приклади. Знак комаха або тварини, квіти, завдання з розвитку мовлення. Наприклад, який, яка, яке, один багато, що зайве. Завдання ви можете підібрати з будь-якого напряму. Гравець виконує завдання, хід переходить до іншого учасника.